Мені. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні зараз з вами знаходимося на території старого цвинтаря біля нашої могили героям ОУН-УПА. І сьогодні я хочу розповісти про саме тих людей, зв'язкових села Тучапи, дівчат і хлопців, які і просто звичайних односельчан, які здійснювали захоронення наших героїв. І саму історію цієї могили. Коли в 44-му році, в серпні, вже прийшли москалі сюди, в село Тучапи, і були такі вирішальні бої 13-14 серпня. Були також облави, які вже проводилися в 44-му, 45-х роках, в результаті яких гинули наші хлопці-повстанці. І зв'язковим мали таке завдання захоронювати саме на території старого цвинтаря. І активними такими учасниками, ну, зв'язковими були сестри Черепахи. От вони жили тут, саме тут недалеко від цвинтаря, Черепахи Касі і Марисі. І туди привозили на подвір'я вже загиблих повстанців. Вдень хоронити було просто неможливо, небезпечно, їх прикривали соломою, і пізно ввечері вони кликали сусіда Павлюкового Сенька, кликали там ще навіть мій респондент Грицак Пилип, він ще тоді був, ходив до школи, і саме вони здійснювали ті захоронення. Захоронення здійснювали так, десь тут в рові, десь там. І от саме це місце, це було така символічна така могила, куди старалися підзахоронювати постійно наших героїв-повстанців. Коли вже кінець 40-х років, Катерина і Марися Черепахи, вони старалися цю могилу якимось чином вберегти від очей москалів, бо вони б цю могилу сплюндрували, знищили, тому тут припинали корову і так далі. І знаєте, вже після їх смерті цю могилу фактично доглядала зв'язкова Ганна Будревич. І коли в 2009 році вона вже там по здоров'ю чулася, вже й було, ну, чулася, що вже не має такої сили доглядати цю могилу. Вона зустрілася із нашою Лесією Байко і показала їй це місце, і попросила його віковічити цю могилу, ну, зробити якийсь пам'ятник, навіть казала, що я кошти якісь певні дам. Леся зробила цей пам'ятник, такий гарний, прекрасний мальтійський хрест, всередині якого є якраз тризуб.
А ви знаєте, ми тішимося, що в списку наших учасників підпілля ОУН-УПА села Тучапи, які загинули за волю України, є Шкреметко Лев, який ми навіть не знаємо місця його загибелі, ми не знаємо, де він загинув, але зараз він повернувся в рідне село і спочиває тут. Знаєте, тішить те, що неодноразово я розповідала про захоронені там далі вище, захоронені три вишивані сорочки, і це захоронення здійснювала зв'язкова УПА Катерина Ментух. І ці три вишивані сорочки належали нашим героям, а саме Василевич Михайлу Міську, який загинув в 48-му році саме в Страсний четвер, Малих Федору, псевдо його Кармелюк, і Дзюбі Володимиру. І вони тут спочивають, от ті три вишивані сорочки. Знаєте, що означає вічна шана, вічна пам'ять? А те, що навіть крізь роки, бо пройшло вже більше 80 років, вони повернулися у тих списках, і ми їх повинні пам'ятати і шанувати. Цей список, меморіальний оцей комплекс, він був потрібен для наших дітей, для наших онуків, правнуків. Бо ми зараз живемо в час війни, і пройде час, і ми зобов'язані пам'ятати своїх героїв. Слава Україні!